Незламна країна, наш марафон. Далі поговоримо ми про непросту осінь і зиму, як готуємося ми, як готуються країни інші Європи, Європейського Союзу, наскільки тиск Росії зростає, адже через різноманітні маніпуляції ринок газу лихоманить. Європейський ринок газу, там уже ціна за три тисячі сягає, три тисячі доларів, звісно. Світлана Заліщук, директорка з питань взаємодії з зацікавленими сторонами компанії «Нафтогаз», з нами на зв'язку. Пані Світлано, мої вітання вам.
Доброго дня.
Перш ніж переходити до ЄС, хочу трошки про Україну поговорити, оскільки є чимало питань, пов'язаних з тим, як ми готуємося до опалювального сезону. Юрій Вітренко, голова «Нафтогазу», заявив про те, що цього року у цьому опалювальному сезоні дещо нижча температура буде в оселях українців. Зрештою, в принципі, ніхто цього не приховує з місцевої влади. Як готуємося, чи вистачить газу? Бо, наприклад, є повідомлення від Міністерства енергетики про те, що цього року будемо споживати на сорок відсотків менше.
Почну з вашого останнього повідомлення, щодо якого ви посилаєтеся на міністерство. Ви дуже добре знаєте, що насправді найбільша проблема в Україні в тому, що в нас зупинилася робота дуже багатьох підприємств, і це основна цифра, за рахунок чого зменшиться споживання газу на сорок відсотків. Тобто вся наша важка промисловість, особливо яка знаходилася на сході України та й на півдні України, вона не працює і через це споживання набагато менше. Так само є мільйони переселенців, українців, які виїхали за, за кордон, і це так само вплине на цифри щодо зменшення споживання. Тепер щодо нашої підготовки. Як представник «Нафтогазу» хочу сказати, що компанія продовжує видобувати газ в Харківській, Полтавській області, на заході України. Люди часом героїчно реально роблять свою роботу і ремонтують якісь пошкоджену інфраструктуру, але наш видобуток скоротився дуже незначно, тобто на, на невеликий відсоток. І видобуток продовжує працювати. За рахунок цього, це наше найбільше сподівання, за рахунок цього ми вважаємо, що ми пройдемо цю зиму. Буде складно, але ми її маємо пройти. Це перше, на що хочу звернути увагу. Друге, на що хочу звернути увагу, що, звичайно, ситуація з газом буде набагато складніша, якщо Росія вдасться до ем, атак на нашу інфраструктуру з виробництва електроенергії. І якщо, наприклад, будуть проблеми з забезпеченням підвозом, тобто фактично логістикою вугілля до тих теплоелектростанцій, які споживають вугілля для вироблення електроенергії. Тоді, в такому разі, можливо, знадобиться використовувати газ для вироблення електроенергії, але ви самі сказали, що ціна цього газу надзвичайно висока. Якщо нам знадобиться газ для вироблення електроенергії, його доведеться купувати в Європі, тому що нашого видобутку не вистачить. І тоді, звичайно, ми розраховуємо на підтримку міжнародних партнерів з фінансової підтримки або з надання фактично газу Україні для проходження зими.
Тепер про країни Європейського Союзу. Здається, вони отямлюються, ті, які були задурманені російським газом. Йдеться, зокрема, про Німеччину. Очевидно, офіційний Берлін замислив націоналізацію, чи я не знаю, як цей процес назвати, дочірньої компанії «Газпрому». Ця компанія відповідала за «Північний потік-два», зокрема. Кілька тижнів тому, якщо не помиляюся, Австрія зробила схожу історію вже офіційно з одним з найбільших газових сховищ в Європі. Тепер це державне, не газпромівське. Як трактуєте ці новини? Чи означає, що процес відмови від російського газу запустився?
Почнемо з того, що Росія насправді веде війну фізично в Україні, але енергетичний фронт так само веде на всій території європейського континенту. І вже можна зараз говорити, що сотні мільйонів європейців стануть жертвами енергетичної агресії Росії проти Європи. Ми це бачимо вже. Тепер ви абсолютно праві, ціла низка країн, які були задурманені, які будували дружні відносини і були спокусилися на дешевий газ, сьогодні платять надзвичайно високу ціну, по-перше, добробутом своїх громадян і сталістю бізнесів в цих країнах, а також і безпекою, питанням безпеки в цих країнах. Але на сьогодні ми бачимо цілу низку, такий розворот на сто вісімдесят градусів в енергетичній політиці багатьох країн. І ви назвали, зокрема, дві з них, які раніше були слабкою ланкою, в тому числі в наших переговорах з Європейським Союзом щодо збільшення санкцій чи збільшення протидії проти російської агресії ще до двадцять четвертого лютого. Почнемо з Німеччини. Росія не тільки була співвласником Північного потоку, вона так само була співвласником газових сховищ на території Німеччини, найбільших сховищ фактично. Тобто донька «Газпрому» володіла цими сховищами. І після того, як там був цілий детектив насправді, так, коли Європа включила санкції проти Росії після двадцять четвертого лютого. «Газпром» намагався вивести свою доньку з-під цих санкцій, якусь влаштував прокладку, на що дуже жорстко відреагував німецький уряд. І він приватизував фактично, або спочатку передав, точніше, в управління своєму енергорегулятору, а зараз розглядає варіант, що в разі небезпеки так само зможе націоналізувати цю інфраструктуру. Чому вона така важлива? Тому що саме підземні сховища були відповідальні для того, щоб закачувати газ на зиму і таким чином забезпечити е, достатньо газу для проходження е, з, е, опалювального сезону. Росія фактично цього не робила, тому Німеччина вдалася до таких е, радикальних кроків, як для Німеччини. Так само Австрія. Ви дуже добре знаєте, що для Австрії Росія зменшила потік газу майже на сімдесят відсотків, це було влітку. І росіяни так само володіли газовими сховищами на території Австрії, але не закачували туди газ. Відповідно до нової європейської політики, коли вже почалася агресія, Європейський Союз вирішив подбати про себе і зобов'язав фактично всі країни на території Європейського Союзу забезпечити до вісімдесяти-дев'яноста відсотків газу в цих сховищах. Росія цього не робила, тому Австрія змушена була вдатися до таких кроків. Тобто ми бачимо, що отямилася Європа, сьогодні здійснює такі стратегічні кроки, кроки з диверсифікації, з захисту своєї енергетичної безпеки. І тут ми, звичайно, солідарні з Європою.
В цьому випадку дуже важливо, аби політики, керівники країн напряму говорили з громадянами і пояснювали, що робити. Так зробив голова уряду Британії Борис Джонсон, який написав величезну довгу колонку про те, чого чекати британцям і королівству в цьому опалювальному сезоні. Каже, це буде складно і дорого, і варто очікувати підвищення тарифів. Всі лідери, ну не тільки Є С тут, бо Британія не в Є С, Європи, скажімо так, говорять. І де може бути слабка ланка? І чи ця слабка ланка, вона вимірюється запасами сховищ на зиму? Тому що, знову ж таки, їхнє заповнення від країни до країни дуже нерівномірне, скажімо так.
Ви праві, але саме задля того була нещодавно ухвалена політика з солідарності європейської. Тобто, якщо якійсь країні буде категорично не вистачати газу, то інші країни в регіональних групах об'єднаних зобов'язані будуть ділитися таким газом. Це перша політика. Друга політика – це пов'язана з тим, що може бути обов'язкове зменшення споживання газу, якщо Європейський Союз, тобто Брюссель, комісія в Брюсселі буде відчувати, що ситуація критична, і таким чином Можливість ухвалювати рішення буде передано від національних урядів, тобто від Німеччини, Австрії, Франції, Італії, в Брюсселі. Брюссель зобов'яже країн діяти певним чином солідарно серед всіх двадцяти семи країн, членів Європейського Союзу. Тобто це такі кроки, які були ухвалені нещодавно задля запобігання кризи. Щодо розмови, чесної розмови з суспільством, надзвичайно важливо, аби люди готувалися і були так само союзниками національних урядів. І ми бачимо, що ця відверта розмова почалася навіть раніше, ще до вторгнення повномасштабного в Україну минулої осені, коли ціни на газ почали рекордно зростати. Європа почала думати, а як же нам убезпечитися від цього, і що ми можемо зробити зі свого боку як уряд, а що може зробити суспільство. І тому дуже активні заходи були розроблені, які мотивують людей особистісно в своїх домівках, наприклад, скорочувати споживання електроенергії через зменшення там температури, ну, і запалення, і навпаки збільшення температури кондиціонерів, щоб не використовувати надлишок електроенергії.
Є слабкі ланки, які продовжують такими бути, і зумисно, не через обставини, такі як Угорщина. Наприклад, поки Європа шукає альтернативу російському газу, Угорщина каже, що навпаки буде нарощувати постачання. Все це говориться вустами, знову ж таки, офіційних угорських осіб. Ми розуміємо, що якби, ну, стримати Угорщину, стримати Орбана, точніше, чільника уряду, може тільки Брюссель офіційний, і він це робить. Наскільки небезпечним є така заява з Будапешта, що вони готові далі отримувати газ, не шукати альтернативи, ба більше нарощувати ці постачання?
Ми бачимо, що за останні кілька місяців для Угорщини було зроблено цілу низку винятків з енергетичних санкцій, які фактично дали можливість втримати таку солідарність серед всіх інших членів Європейського Союзу. І я думаю, що Україна тут цінує таку компромісність, на яку пішли багато країн, задля того, щоб все ж таки змогти ухвалити ці санкції. Чому це так було важливо? В Європейському Союзі рішення ухвалюються винятково консенсусом, тобто всі повинні сказати так, і одне ні означає, що політика може провалитися. Саме такий компроміс, коли інші країни погодилися зробити виняток для Угорщини, дали нам можливість все ж таки ухвалити ці санкції проти Росії. Шостий пакет, так, і так далі. І на сьогодні ви праві, це слабка ланка. Угорщина переслідує свої вузькі національні інтереси, Ми бачимо, що заграє з Путіним, небезпечно заграє. Але я не вважаю, що це є небезпечним. Чому? Тому що ми бачимо, що все ж таки санкції на рівні всіх інших членів Європейського Союзу, вони міцні і країни їх підтримують і продовжують зменшити, зменшувати навіть на добровільній основі, тому що поки що проти газу санкції не ухвалені, вони ухвалені проти е, нафти. Газ, на газ не, немає ембарго. Е, і тому країни добровільно зменшують використання російського газу, аби максимально е, убезпечити себе від подальшого такого шантажу з боку Росії.
Пані Світлано, дякую за відповіді. Світлана Заліщук, директорка з питань взаємодії з зацікавленими сторонами НАК «Нафтогаз України», була з нами на зв'язку.
Дякую.
Спасибі за розмову.